За дорученням Офісу президента України ми провели збір і сьогодні тридцять п'ять пікапів передаємо для наших військових. Ці автомобілі будуть використовуватись мобільно-вогневими групами для підсилення П П О. А це захист нашого населення, це захист інфраструктури Хмельницької області. Я дякую кожному волонтеру, кожному підприємцю, голові громади за підтримку і за допомогу у проведенні цього збору.
Сьогодні ми отримали від обласної адміністрації, районних адміністрацій та бізнесменів області поверх тридцяти автомобілів, які будуть задіяні для виконання поставлених перед підрозділом завдань. Я хочу запевнити, що даний підрозділ в найближчий час стане на захист повітряних кордонів міста Хмельницького та Хмельницької області.
Попереду ще багато завдань для зміцнення обороноздатності області і країни, але я переконаний, що завдяки такій згуртованості ми виконаємо будь-яке завдання. Тому ще раз усім дякую. Слава Україні!